Привіт усім! Я повертаюся на канал. Чесно кажучи, в мене було дуже багато планів на осінь, прям цілий список відео, які я хочу зняти. Але, на жаль, не склалися мої плани. Три місяці всю осінь я не знімала відео. Причина цього всього відома тим із вас, хто підписаний на мене в Інстаграмі або в TikTok. Тому е, сьогодні я хочу повернутися, якось себе відволікати, і зйомка відео, можливо, трохи мені в цьому допоможе. Якось треба себе повертати е, до життя, повертати е, зйомку відео, тому що не хочеться мені закидувати цю справу все-таки. Хочу продовжувати знімати. І сьогодні хочу розповісти про прочитані книги, які я читала ще влітку. І планувала у вересні вам зняти це відео, щоб про них розповісти. Звісно, вже пройшло е, більше трьох місяців, як я прочитала ці книги, але все ж таки я пам'ятаю свої враження е, і хочу з вами сьогодні поділитися ними. Тому давайте подивимось, які ще я книги читала влітку. Першу частину я вже знімала вам влітку, а другу тільки зараз вам покажу. І перша книга, з якої хочу почати, це «Пошуки Одрі». Софі Кінселла, відома авторка. Ця книга в мене дуже довго стояла на полиці, чомусь якось я не наважувалася її брати, думала, щось таке буде підліткове. Ну, частково так і є, тому що в головній ролі тут справді підліток, дівчинка на ім'я Одрі, у якої соціопатія, депресія. Вона через те, що сталося з нею в школі, в неї щось перевернулося, і після цього вона стала ось такою закритою, не хоче спілкуватися з людьми, сидить постійно вдома, завжди навіть вдома носить темні окуляри, щоб не видно було її очей. Всю книгу було цікаво, що ж саме з нею сталося, що тепер вона ось така стала, але нам навіть це не пояснює автор. Мабуть, це не важливо в контексті цього сюжету, але подробиць ніяких ми не знаємо. Щось там таке жахливе в школі сталося, що так змінило дівчинку, і ем, ось така вона стала. Е, тут е, досить таки цікавий сюжет, тому що, звісно, не обійдеться тут без кохання, тому що вона зустріне хлопця, з яким подружиться.
який буде якось намагатися її вивести з цього стану. В неї, в неї є люблячі батьки, є брат. І дуже багато тут, окрім якихось драматичних моментів, які, чесно кажучи, я не пам'ятаю навіть, тому що я запам'ятала, що тут багато гумору. Книга дуже легко написана. Ця авторка завжди е- <laughs> проявляє своє почуття гумору в своїх книгах. Є книги досить такі легкі, досить е- написані так, знаєте, е- з ноткою гумору. І це справді великий плюс, тому що читаєш і дійсно в багатьох моментах посміхаєшся з того, як, як себе веде головна героїня. Хоча так, її проблема досить таки серйозна, але при тому, як вона розмовляє, що вона там, про що вона думає, які казусні ситуації з нею трапляються, це все було досить таки кумедно, не дивлячись на її проблему. Звісно, вона ходить до психотерапевта, і він, він їй дав таке завдання, що їй потрібно, щоб якось, знову ж таки, якісь кроки робити до того, щоб вийти з цього стану, вона має знімати, фільмувати все на, на відео. Вдома навіть, коли відбувається щось. Ось ці моменти взагалі були дуже кумедні, коли вона там знімала свого брата, знімала своїх батьків, і потім нам наведена ось ця розшифровка знятого матеріалу у вигляді такого, знаєте, як сценарію. Дуже багато ось таких вставок в книзі, які описують оці діалоги, які зняла Одрі на відео. В цілому мені книга сподобалася, дійсно можу її радити не тільки для підлітків, але для них в тому числі також і дорослому, як мені ця книга сподобалась, була дійсно цікавою. Я її прочитала максимально швидко, десь там за кілька днів, що для мене просто рекорд, тому дійсно вона, от, правда, текла як по маслу, дуже швидко, легко читалася з цікавістю. Тому можу її радити як одну з цікавих книжок Софі Кінселли. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це «Сонце також зірка» Ніколи Юн. Я читала вже увесь цей світ цього автора і е, вирішила ознайомитися з ще однією книгою. Обидві ці книги екранізовані. Після прочитання цієї книги я подивилася також екранізацію, але я все ж таки планую зняти окреме відео про екранізації, які я подивилася. Там вже дійсно такий великий список і є про що розповісти.
А поки що поговоримо саме про книгу. Дивлячись на цю обкладинку, на цю назву, думаю, що це якась така легка, несерйозна історія про підлітків. Насправді тут мова не йде про підлітків, це вже більш такі дорослі люди. Ну як дорослі? Вже не підлітки, але ще не дорослі. Я не пам'ятаю, їм там десь чи по вісімнадцять, чи по дев'ятнадцять років. Одна тут у нас дівчинка, дівчина, точніше, вона з Ямайки, а хлопець, він, здається, з Кореї. От я не пам'ятаю, він азіат, здається, він кореєць, але вони обидва живуть в С Ш А. І е, ця дівчинка е, вже довгий час перебуває в С Ш А зі своєю сім'єю, але через те, що щось там батько її начудив, е, їх мають депортувати з С Ш А назад на Ямайку. Звісно, вона цього не хоче, вона хоче жити в Америці, бути зі своїми друзями, ходити в цю школу, жити тут, ніж на Ямайці. Тому вона ходить в цю службу, яка займається такими людьми, і намагається якось зробити так, щоб їх не відправили назад на батьківщину, якось вплинути на це, тому що у неї буквально один є день на це все. Події цієї книги – це всього-навсього один день, одна доба, точніше. Просто всю книгу читаєш і не можеш повірити, що стільки всього може відбутися буквально за один день. Інший же хлопець, вона зустрічає його випадково на вулиці, між ними проходить якась іскра, якась симпатія, ну, хоча зразу вона було так, вона так була вороже до нього налаштована, а йому вона одразу ж сподобалась, і він пропонує їй провести весь цей час разом, паралельно вирішуючи свої проблеми, тому що в нього також є проблеми, йому потрібно піти на співбесіду, на, на ту роботу, на лікаря, щоб навчатися. Але він цього не хоче, він не має бажання, але через те, що батьки наполягають, йому потрібно вступити і вчитися на лікаря, і пройти ось цю співбесіду. І от весь день вони проводять разом. Це дійсно дуже цікавий день, вони багато де побувають, багато що з ними буде відбуватися. Це дійсно просто такий, ну прям справді неймовірний день, який, звісно ж, їх дуже зближує, настільки, що за один день вони закохуються один в одного.
І ось ці всі проблеми в кожній сім'ї, плюс те, як вони проводять цей день разом. Тут є і кумедні моменти, і, звісно ж, драматичні. В кінці ми маємо дізнатися, що ж буде насправді, чи будуть вони разом, чи залишиться ця дівчина в С Ш А, чи відправлять все-таки її сім'ю додому на Ямайку, як це все будуть вони переживати. Це, я скажу, що було трошки неочікувано в кінці. В цілому ця книга така, знаєте, прочитав і, ну, не те, що забув, як бачите, зараз я вам про неї розповідаю, тобто через три місяці пам'ятаю все-таки, але все одно, ну, я не можу сказати, що мені книга не сподобалась, але я не в захваті від неї. Тобто щось таке середнє більш-менш для мене. Не можу сказати, яка мені книга більше сподобалась, якось вони, мабуть, на одному рівні з увесь цей світ. Але все одно я подивилась екранізацію, бо мені було цікаво, як все буде показано на екрані. Але про це вже в іншому відео. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, вона в жанрі нон-фікшн. І це відома серія в клубі, яку я збираю. Називається вона «Внутрішня історія. Справжня наукова сенсація». Автор цієї книги Габріель Перлемутер, він професор, він, ну, власне, він викладач у медичній академії, тобто він напряму пов'язаний з гастроентерологією, з гепатологією і так далі. Ця книга про печінку. Саме ця. Я дуже довго її хотіла прочитати, але чомусь якось постійно відкладала. І от влітку, якраз перед тим, як їхати у лікарню, я прочитала цю книгу «Приховані сили вашої печінки». Як бачите, тут в мене навіть стікери є, що для мене досить таки нетипово, але я все ж таки вирішила лишити стікери там, де якась, ну, трошки для мене цікава інформація. Тут, ну, книжечка невелика за об'ємом, я теж її досить таки швидко прочитала, хоч це і нонфікшн, але, ну, мені було справді цікаво більше дізнатися про цей орган. А, тут абсолютно про все, що стосується печінки. Я виділила для себе якісь такі більш-менш цікаві моменти, в які, можливо, захочу повернутися, якщо візьму цю книгу. Я її брала в тому плані, щоб дізнатися щось більше, тому що насправді за останні там чотири з половиною роки я дізналася дуже багато інформації про печінку, тому що напряму була з нею пов'язана, якщо можна так виразитись. І, звісно ж, я багато що вже і так знала, Тому я сподівалася, що в цій книзі буде для мене більше інформації, що я дізнаюся щось для себе нове. Насправді ця книга підходить для тих, хто взагалі нічого не знає про печінку, кому просто цікаво дізнатися більше про неї і все, що з нею пов'язано. Це дуже важливий орган для нас, один з найважливіших, тому потрібно знати про нього, потрібно знати, як піклуватися про печінку, тому що якщо вона буде хвора, то наслідки будуть справді жахливі, летальні. Але, на жаль, так не сталося, тому що в цій книзі я її читала, і я розуміла, що е, я <laughs> майже все це і так знаю. Дуже мало що для себе я тут нового винесла, тому ну, для мене книга не була чимось особливим, чимось таким прям. Так, вона легко і цікаво читалася, не важко написано, звісно, так легко, щоб кожен, кожен читач міг сприйняти цю інформацію. Тому я можу радити для тих, хто хоче дізнатися більше про печінку, хто хоче взагалі ознайомитися з цим органом, ще раз, дуже важливим в нашому організмі. Просто для мене, того, хто <laughs> знає дуже багато і так про цей орган, тут було дуже мало якоїсь нової е, інформації, тому якось так вийшло. Наступна книга – це така дуже маленька і тоненька книжечка під назвою «Тиша в епоху галасу». Автор цієї книги Ерлінг Каґґе. Основна ідея цієї книги – це вимкнути гучність світу, тому що цей автор, він норвезький дослідник, письменник, мандрівник, невгамовний шукач пригод, перший в історії підкорювач трьох полюсів. Ну, коротше, це дійсно людина, норвежець, яка дуже багато подорожувала ось цими полюсами, в снігах, в холоді, проходила ось ці експедиції, дійсно у важких умовах, на грані життя і смерті, але ну, ось таке в нього захоплення, ось така в нього робота. І це він нам також описує в цій книзі. Але головна ідея цієї книги, до речі, тут навіть є а, якісь ілюстрації, деякі з них досить такі дивні, наприклад, як ось цей, ось ця картинка. Е, ілюстрації тут є кольорові. Основна ідея цієї книги – це, е, наводячи якісь свої життєві історії, е, свої практики, свій досвід, е, автор хоче нам допомогти відключити свої думки і перебувати в абсолютній тиші. Тобто, навіть якщо ви знаходитесь десь серед людей, десь там, де навколо гамір, мегаполіс, постійно навколо шум, дуже важливо знайти в собі ось цю тишу, тобто абстрагуватися від цього шуму і за допомогою там дихання, медитації, якось відключення думок, відчути всередині ось цю тишу, тому що вона дуже важлива для нас. Це в цілому так, в загальних рисах, що хоче донести нам автор. Е, трохи для мене задивна <laughs> була ця книга. Е, трохи, знаєте, така на любителя, не кожен, мабуть, її зрозуміє. Але щось таке нове для себе було все одно цікаво прочитати. Тому, в принципі, можна ознайомитися, щось для себе таке нове, можливо, відкрити. Е, ну, справді, те, що він хоче сказати про ось цю тишу в епоху галасу, тут дійсно є про що задуматися, і ось ця тиша дуже потрібна нам справді, і це важливо для нас, для нашого спокою, для нашої нервової системи і сну, і так далі. Ще одна книга, про яку хочу розповісти, це вже знову художня література. Сара Джіо «Остання камелія». У мене, як бачите, видання не таке, як потрібно, на жаль, тому що куплено було вже, мабуть, років десять тому. Українською ця книга є, ось так вона виглядає від Вівату. Ну, вони всі книги Сари Джіо випускають, ну, як на мене, ну, обкладинки не дуже гарні, ну, на кожній квіти, якось так це виглядає добре. Головне, що є вона українською, і кожен з вас може її придбати і ознайомитися з цією історією Сари Джіо, а у неї їх просто мільйон. Ну що ж, про що ця взагалі книга? Як часто це буває у Сари Джіо, тут дві сюжетні лінії, одна була в минулому, одна в наші дні, і, звісно ж, вони якось між собою будуть пов'язані. В минулому у нас у головній ролі дівчина, яка отримує від квіткового крадія, <laughs> так, є й такі, пропозицію відправитися із Америки в Англію, влаштуватися нянею в заможний будинок і там знайти рідкісний сорт камелії, квітки, яка дорога і за якою багато хто, яку багато хто розшукує. А, і їй доводиться погодитися з цим, хоча вона дуже така правильна дівчина, але доводиться їй погодитися, тому що для її сім'ї, яка на грані просто бідності, у яких є бізнес, пекарня, але там багато також боргів, їм погрожують, тому їй потрібні гроші, через це вона погоджується і їде в Англію. Це було в сорокових роках минулого сторіччя. І влаштовується нянею в цей будинок якогось лорда. Його дружина при загадкових обставинах померла багато років тому. І, звісно, там є діти, які живуть з батьком, прислуга. І ця дівчина стає нянею для цих дітей, і паралельно, звісно ж, вона намагається виконати своє основне завдання – знайти цю камелію, рідкісний цей сорт у них в саду. А в наші дні також у головній ролі дівчина, яка зі своїм нареченим чи чоловіком вже відправляється з Англії, точніше з Америки, Нью-Йорку, в, також в Англію, щоб якось, знаєте, провести разом час, відволіктися від їх проблем, від роботи. Вони відправляються в передмістя Лондона. Її чоловік хоче написати книгу. І ось ця дівчина, вона знаходить, е, знаходить матеріал для цього роману, історію о цій самій камелії, яка росла колись в саду самої королеви, а потім росла в саду будинку цього, в якому жила дівчина з минулого, і вона е, знайшла альбом для гербарію, в якому якісь дивні помітки, е, квіти. Ну, тут справді дуже сильно закручена історія, ось це переплетення минулого і сьогодення, героїв, воно дуже круто пов'язане. За цим всім спостерігати цікаво, тому що там будуть оці розслідування, дуже багато буде поворотів сюжету, якихось таких цікавих дійсно моментів. Я цю книгу також <laughs> проковтнула максимально швидко, теж за кілька днів, там за два чи три дні, тому що дійсно не могла відірватися від неї. Це було справді дуже швидке читання, легке і з великою цікавістю, тому що справді було цікаво дізнатися всю правду, що сталося тоді в минулому, як це все пов'язано з теперішнім. Драматичних таких поворотів тут справді немало. І Але фішка в тому, що я, от знаєте, коли я прочитую дуже швидко якусь книгу, я так само швидко її забуваю. Тобто, коли я там місяцями розтягую <laughs> якусь книгу, я її і запам'ятовую краще. А ось такі книги, які я швидко проковтнула і фактично забула, е, я не думаю, що це дуже добре, не знаю навіть. Е, але ця книга, вона якось, знаєте, коли я її читала, це дійсно було там, ну, класно, цікаво, е, хотілося її читати. Але от зараз я погано вже згадую сюжет, що там було насправді, тому що от все забувається. От так от. Е, можливо, з багатьма книгами Сари Джіо таке відбувається. Це вже не перша книга, яку я в неї читаю. Я читала вже, мабуть, у неї чотири книги, це четверта. І якось так дійсно всі вони, всі вони забуваються. Ось ці цікаві сюжети, вони чомусь забуваються. Так, і ще одна книга, про яку хочу розповісти вам. Це взагалі спонтанна книга. Я не ставила її собі в плани на літо. Попередні книги ставила і виконала. А ця книга просто була абсолютно спонтанна. Я підійшла до своїх полиць, іноді таке буває, побачила цю книгу, побачила її назву, побачила її анотацію і зрозуміла, що я хочу її прочитати. Прочитала я її також, можна сказати, що швидко, вона така невеличка за об'ємом і, в принципі, було цікаво її читати. Називається ця книга «Розставання». Кеті Кітамура, абсолютно мало відома книга, я взагалі не чула жодних про неї відгуків. Вона вже давно випускалася в клубі, ще в дві тисячі сімнадцятому році. Колись тоді приблизно я її купила. Як бачите, от стільки років, вісім років вона встояла. Ну, у мене багато таких книг, насправді, час яких ще не прийшов чомусь. А, так, вона невеличка, тут двісті, двісті чотири сторінки всього-навсього. Тому я і прочитала її швидко. Ця книга розповідає про жінку, яку а, зрадив чоловік, вона з ним а, хоче розлучатися. Вони вже, в принципі, довгий час не живуть разом, але от ще не розлучилися. А, і мати цього чоловіка, свекруха її, вона навіть не знає про це, їй не повідомили цю новину. А, і вона дзвонить цій жінці і каже, що не може дозвонитись до свого сина, він кудись зник, він перебуває зараз в Греції, і просить її, щоб вона відправилась туди і його знайшла. Що це таке, де це він? А, нібито він туди поїхав чи то відпочивати, чи то по роботі.
І <laughs> ця жінка так і не каже правду своїй свекрусі про те, що вони розстались, і вона відправляється в Грецію, <laughs> щоб знайти цього чоловіка і заодно повідомити йому про те, що вона хоче з ним розлучитися. Вона прибуває в Грецію, вона поселяється в розкішному готелі десь у передмісті чи в якомусь маленькому селищі. Вона поселяється там, тому що він там живе в готелі в цьому десь уже місяць, і намагається його знайти. Але чомусь його немає, він кудись зник. І от вона намагається майже всю книгу дізнатися, де він, спілкуючись з персоналом, який також такий дуже дивний і загадковий. Ем, людей е, в цьому готелі вже майже немає, тому що вже не сезон. Ем, вона там майже одна в цьому готелі, вона і персонал, е, декілька, можливо, ще людей. І от вона проводить час в Греції, вона в цьому готелі паралельно намагається вияснити, куди ж подівся цей чоловік. Це така дійсно драма, драматична історія з несподіваною розв'язкою. Такого ти, ну, не міг передбачувати, думаю, що, що все якось інакше буде. Але насправді фінал дуже дивує. В принципі, мені сподобалась ця книга. Так, вона така сумна, драматична, про розлучення, про зраду чоловіка, про те, що сталося з цим чоловіком, куди він зник. Це все дійсно дуже так драматично, загадково. І якось так написано також це все депресивно, але все одно мені було цікаво її читати, тому я так швидко її і прочитала. Ці нещасні двісті сторінок. А, так, це всі книги, про які я хотіла вам розповісти в цьому відео. Будуть ще такі відео, тому що, звісно, я ще читала восени книги, в першій половині осені читала досить таки також багатенько книг, а в другій половині осені і до сих пір я не прочитала ще жодної книги. Нема бажання, нема натхнення поки що, не читун у мене такий затягнувся. Але все-таки ще одне відео про прочитані книги скоро буде, також про покупки буде, які були зроблені і влітку, і на початку осені. Тому дякую вам за перегляд. Якщо якусь з цих книжок читали, то обов'язково поділіться інформацією, коментарями, своїми відгуками. Поспілкуємося з вами в коментарях. І до нових зустрічей!